Почали запис. Так, ну що, поїхали, поїхали зараз. Офни Т дев'ять. Да, офни, я поняв. О, Павло, привіт, Павло. Я готов сміятися, давай. Ага. У, блін, стрьомно. Я не знаю. Мені здається, моя удача вже, вже мені багато чого видавала. Тому зараз не факт, що мені щось випаде. Ну давайте, перший ящик. Пам. І? Щось випаде? сто золота. Брошура для Польщі і три дня прямо. Вау! Це класно. Стой, що? Забрати нагороду. А, можна так зробити? Прикол. Замініть предлагаємо награду. Типу, та ви що, гоните? Три дня премії дорожче, ніж е, цей. <laughs> Ніж двісті п'ятдесят голди. Так, ну ви що, чудите? Міняй, ага. Привіт, Зібров. <laughs> Павло. Ой, так, ну давайте ще, ще давайте. Що тут у нас? Е, п'ять тисяч свободного досвіду, сто тисяч кредитів. Кайф, кайф. Угу. Я вас зрозумів. Давайте ще. І. Давай, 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 давай. Що тут у нас випаде? Oh my God, як класно! День прем аккаунту. Тут я вже думаю, може замінити на. Та ні, хай прям буде, блін. Нічого ся тут нового. І що? О, та ще. Привіт. Привіт, Денис. Да, бач, які класні ці коробочки. Прям аккаунт випадає. Ой, мені здається, що нічого не випаде в мене з цих коробок мені. Давайте ще одну. Ем... Блін, ну це, звісно, вони. Ото, що прем аккаунт продлен. Да, прем. Дуже класно, мені подобається. Вау! Супер коробочки. Блін, може не нафіг відкривати ці коробки. На що вони потрібні? Давайте останню відкриємо. Да, знову прем. Класно. Немає спойлерів. п'ятнадцять тисяч свободки. Вау! А, я ж можу замінити. Я зрозумів, що ви маєте на увазі під замінити. Давай. Давай замінимо. Хо-хо! Чекай, чекай, чекай. Замінив. Хо-хо. Оце я скіпнув. Ну, ну, п'ять коробочок і одну замінив. І ЛТшечка вже в мене в ангарі. <laughs> У, а я ще я спочатку не зрозумів, я думав замінити це, типа я отримую просто двісті п'ятдесят голди. А ні, та ти шо? Ось сюди. З шостої коробочки ЛТшечка бац. Вже вона в мене в ангарі, ще й день прямо. Блін, ну кайфово. Що за ЛТ? Це нова ЛТшка. Зараз подивимося, я не знаю. Я її, ну, типа, я там щось бачив, якісь характеристики, начебто звичайна ЛТшка. Блін, ну кайфово. Грізер, донат, підкрутка. <laughs> Та да, донат, підкрутка, слухай. Всі донатять. Ну, я маю на увазі всі, всі, хто відкривають під- коробки, шанси всіх при- приблизно однакові. А мені трошечки підкрутили, я ж стрімер, звичайно, щоб вам було цікаво дивитися. Я просто там цей, на зв'язку з ВГшниками, я такий: ну ви давайте п'ять коробок, щоб там нічого не запідозрили, н- нічого не давайте, там якийсь прем накидайте, якийсь шушеру. А потім бац, і я такий: ну добре, ще двісті п'ятдесят. І, на, і, і така інтрига, барабанна е, ця дроп, і такий бам! І тут ЛТшка. Та ти шо? Та ти шо? Ні, ну кайф. О, ну шо? Ну шо? Ну шо, ну шо? Ну давайте. Давай. Опа. Серйозно? Серйозно? Ай, що це таке? А, капець, просто я так хотів цю шкоду і бац. <laughs> Ще й, сто... ще й стиль, чекаю, ще й стиль. А, це стиль на Йона, я зрозумів. І- <laughs> Ні, це три D стиль на цей, на шкоду. І ще й сто тисяч срібла. Офігеть, просто капець. <laughs> Ну все, я більше ящики не буду цей, не буду розігрувати. Ой, розігрувати, відкривати. До, досить. <laughs> Все, все, що хотів, все випало, блін, та ти шо? А, капець, просто. Це, це шостий ящик. Ну окей, сьомий, я там один замінив. Сьомий ящик, в мене два танки випало. Ну блін, ну то. <laughs> У, оце я фартовий. Просто капець. <laughs> Два танка подряд. Реально два танка. по- І ще чотири коробки, блін. Ось вона, красунечка моя, красунчик, не знаю, красунчик, просто проект Іон.
Що буде, то буде. Нехай. Так. Ну що? Е, скрещуємо пальчики. Е, дивись, до речі, Андрюха, бачиш, що може випасти ось. Е сімдесят сім, це, ну, начебто по Т Т Х непоганий танчик, я так дивився. Броня непогана в нього, маска танкувати буде нормально, ВЛДшка більш-менш буде танкувати. От. Е, борта не імбові, точно там щось вісімдесят міліметрів, типу так. Які, як у Тигрмауса, типу. От. А, а тут може ще випасти, ось дивись. ІСУ сто двадцять два два. Фігня, здається, п'ятдесят шість Т П. Це ти знаєш, це за марафончик, цей танчик. КВ п'ять. Ну, його можна за бони купити, не знаю. Астран Рекс. Не грав, не знаю. Ну, таке щось. Начебто непоганий, але я на ньому не грав, тому нічого навіть не бачив, ні оглядів, нічого такого. Приблизно щось знаю. Гонсало. Гонсало можете у Вольта запитати. Він взагалі, в нього є цей танчик, він на ньому багато награв. Ну, як на мене, прикольний танк, бо в нього там є фішка з цими фугасами хеш. От, ну, прикольно. І корпус від Калібана. Chieftain Т дев'яносто п'ять, начебто фігня. Вот. А, і вірогідність. Що? Що? Вероятность выпадения этой награды в аренду один відсоток. В аренду? Я щось не зрозумів. А, та я поняв. Господи. Долистати вниз. Вафля один відсоток, що може вафля випасти. Ну добре. Давайте ще чотири ящичка зараз відкриємо. Вафля один відсоток. Да-да-да, зрозумів. Ну давайте. І так. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бум. Так. Oh my God, сімдесят п'ять тисяч свободки. Це дуже круто. Це круто. Лайк. Це мені потрібно. Прям дуже потрібно. Ще й прем. Давай, поїхали далі. Прем аккаунт дали. О, резерви на кредити та прем аккаунт. М-м- І сто золота. Ха-ха-ха. Бу-бу-бу, подкручений. <laughs> Ні, я на останню буду заміняти. Ще дві коробочки. Знову прем. А оце можна замінити.
Та ви що, прикалуєтесь? Три дня преми. Вау, клас. Три дня преми аккаунту. М-м- Давайте щось нормальне мені. Нащо мені ці резерви? сто тисяч срібла. Краще б три дні прему, якщо чесно. Ладно, давайте останній вже просто не буде нічого крутити. Ні, таке точно не буде. Прокручуємо. А, я не хочу крутити більше. Завіди, мені Чіфтейн випав. <laughs> О, Андрюха, вафля випала тільки що. Нормально, вафля прикольно. Покатаєш. Е, Чіфтейн з тридцяти коробок. Ну, завідую, да, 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 Павло. Хм. Так, та ви надоели. <laughs> Так, ну давайте я ще, ще разок прокручу і хорош. І завершуємо цю фігню. Да. Таке собі. Все, дякую. День прямо і хорош.